Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Мати рідна, я тут експерт, а ви якась там журналістка. Закрийте свого рота. Скандал в етері. Військовий оглядач Коваленко грубо повівся з ведучою. Медіаспільнота сьогодні закликає до бойкоту. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. А також залишайте коментар, аби таку грубу поведінку відсікати подалі. Отже, все почалося з постановки теми до Коваленка.
І от про те, чи буде Україна знижувати призовний мобілізаційний вік, як на тому наполягають партнери, чи все ж таки ні. Про все це і не тільки говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, моє вам вітання.
Вітаю.
Отож, журналістка планувала обговорити з Коваленком питання про зниження мобілізаційного віку. Під час розмови Коваленко сказав: «А ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?» Ведуча ж попросила повернутися до обговорення того, що відбувається в Україні, і сказала, що мобілізаційний ресурс у Росії дуже великий. Це зауваження розлютило Коваленка, і він нахабно почав говорити з журналісткою Іриною Король.
Хотіла поцікавитись, насправді не тільки у США, от Reuters агенція інформує про те, що і в Німеччині також неофіційно наполягають на тому ж самому питанні знизити мобілізаційний вік в Україні.
Це не недолуга позиція, скажу так одразу. Ну, от просто банально. Уявимо собі, що влада в Україні, вона е, знижить цей вік до е, вісімнадцяти років. А скільки ми отримуємо потенційних в першому етапі, на першій хвилі, а, потенційних мобілізованих? Давайте уявимо собі, що це буде сто тисяч, так? Що таке сто батальйонно-тактичних груп в питанні комплектації вже не людським ресурсом, не піхотною компонентою, а саме технікою? Це, по-перше, тисяча сто танків. Ми маємо зайві тисячу сто танків. Скільки в нас «Леопард два і чотири» ми отримали від наших партнерів? Скільки ми отримали М один А один «Абрамс» від США, Вашингтон Пост, привіт, тридцять один танк М один А один «Абрамс» за весь період повномасштабної війни.
Олександр далі говорив про нестачу техніки для військових, а Ірина вирішила втрутитися і ще раз перепитати про мобілізаційний ресурс.
Ми не виробляємо тисячі бойових броньованих машин а, на рік. І змушувати нас просто мобілізувати людей, які перетворяться без повноцінної штатної комплектації техніки на м'ясо, ну, чим вони відрізняються від російських окупантів?
Але партнери наполягають, що зброї достатньо. Але вони кажуть, що ситуація, яка зараз склалася на фронті, з якою зіштовхнулися Збройні сили України, це нестача мобілізованих, тому що щодня, як би ми цього не хотіли, ми несемо втрати, Збройні сили України несуть втрати людьми. І навіть неофіційно в Україні теж кажуть, що бракує, тому що закрити потреби тих втрат, я зараз не про загибель тільки, але і про тих, хто поранений, і він зараз лікується, так? Ці втрати потрібно чимось компенсувати.
Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Більше
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас питаю, Ша! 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 Я у вас тут запрошений експерт.
Добре, давайте, гаразд.
Експерт в етері.
Експерт в етері. Експерт в етері.
Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж сорок п'ять тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків,
Запрошуйте до свого етеру хіміків,
які будуть вам розповідати про міжконтинентальні балістичні ракети.
Е, почекайте, пане Олександре, давайте збавимо е, трошечки градус, пане Олександре, от правда.
Медійники сьогодні переглядають цей фрагмент і вбачають тут хамську поведінку експерта та знецінення роботи журналіста. Зокрема, ведуча Т С Н Марічка Падалко коментує: по-хорошому Ірина мала би попрощатися з ним, але, напевно, не хотіла підставляти режисерську групу, яка могла бути до цього не готовою. Далі експерт почав більше ще цькувати Ірину, однак вона йому відповіла.
Пане Олександре, от правда, не було в нас в мене хіміка, ми зараз з вами спілкуємося. Я вам навела інформацію від партнерів.
Так от я вам і кажу, сорок п'ять тисяч росіян мають втрати.
Давайте поговоримо про нашу ситуацію, пане Олександре.
Чому? Росіяни мають втрати сорок п'ять тисяч на місяць? Тому що їм не вистачає техніки. Вони не можуть забезпечити кожен свій підрозділ технікою. Якщо ми будемо робити те ж саме, ми будемо мати такі ж самі втрати, втрати, втрати. Але в нас кожна втрата людського життя – це фактично критичний показник для нашої країни, для нашого майбутнього, для нашого... Коли на Заході нам говорять, треба мобілізувати ось ця е, шмондя,
Шмондя. Шмондя.
з е, США про е, усе е, чоловіче населення України, щоб можна було мобілізувати. Мадам Спарц, яка коли говорить про те, що треба мобілізувати усе е, чоловіче населення України, а чим його забезпечувати? Це буде просто м'ясна маса.
Ірина дослухала надемоційну промову експерта Коваленка і вколола його за нібито непрофесійність, в якій він звинуватив журналістку.
Пане Олександре, я скажу, що Спарц, вона взагалі-то наша землячка, вам так нагадаю. Ось так земляки іноді працюють. Ну, це просто така маленька ремарка.
Ну, це просто така маленька ремарка.
Я вас чую. І дивіться, прав...
У двадцять другому році до нас запрошували І це була велика помилка, то, що її запрошували, тому що вона не стільки наша землячка, скільки вона зрадниця.
Е, давайте без коментарів стосовно е, цих персон, так, тому що зрадників багато і в усіх країнах вони є насправді.
Неозброєним оком можна побачити, що Ірині неприємна далі розмова, але вона гідно тримається, хоча у неї і сльози на очах.
Пане Олександре, якщо партнери будуть наполягати все ж таки на зменшенні мобілізаційного віку, давайте просто об'єктивно підходити до ситуації. Ми залежимо від партнерів. Як довго ми, наприклад, можемо втримуватися, якщо ми не будемо понижувати мобілізаційний вік і оцей ресурс, який ми маємо, тобто військових, які воюють. Є люди, які ну, місяцями, даруйте, я хочу сказати, навіть роками без ротації перебувають. Ми втрачаємо людей. Як довго ми в такій ситуації, як довго в таких умовах ми можемо протриматись, пане Олександре?
Все залежатиме виключно від того, яка буде ситуація на фронті, яка буде ситуація у російських окупантів, також а, з їх забезпеченням військ. Спостерігаємо такі випадки, коли вони банально наші позиції, вибачте, але ж намагаються штурмувати на самокатах. Це не я тут
Реакція Ірини на репліку про росіян на самокатах каже сама за себе.
зараз ретранслюю якусь фантазію чи якісь ілюзії, нічого подібного. Це фіксується і це верифіковано на фото та на відео. Росіяни будуть переважно проти нас воювати чим людським ресурсом. Не стільки вже танками, не стільки вже Б Б М, не стільки вже артсистемами.
Телеведуча скромно дослухала усю промову Коваленка і в кінці етеру повернулася до головного питання. Навіть якщо нам дадуть цю необхідну техніку, яку, про яку говорить Коваленко, то що буде з мобілізаційним ресурсом?
От давайте зробимо так, песимі... ну, верніше, оптимістичний прогноз, що в нас ми отримаємо цю техніку.
вісімнадцятирічними хлопцями ми не зможемо підтримати нашу боєздатність. Як би це не лунало зараз, мабуть, пропагандистськи, але найкращий вік – це двадцять п'ять-тридцять п'ять років. Це якраз фізичний розквіт людини. Потім це хронічні захворювання, це інші фізичні вади і так далі. Тому подібне.
Журналісти різних видань сьогодні закликають бойкотувати цього експерта. Зокрема, гостьова редакторка ай сі ті ві Маргарита Мудрик написала: «Ніколи в житті більше не звернусь до Коваленка з проханням про коментар. Вважаю, що після подібної поведінки цих експертів в лапках необхідно бойкотувати усією телевізійною ютубною спільнотою». Керівник відеоредакції «Ліга Нет» Юрій Смирнов заявив, їхній ютуб-канал вносить Коваленка до чорного списку. Це не тільки про солідарність, це про інститут репутації. Такій поведінці не місце в українській медіа. Скандал також привернув увагу користувачів соціальних мереж, де Коваленко отримав десятки критичних коментарів. Інцидент став резонансною подією, що підняла питання професійної етики у взаємодії експертів та медіа. Зазначу також, що наприкінці розмови Коваленко не перепросив за хамство ні ведучу, ні глядачів.
Ша!
Ша! Я у вас тут запрошений експерт.
Добре, давайте, гаразд.
Нагадаю, це не перше скандальне інтерв'ю Ірини з експертами. Напередодні до неї завітав Микола Тищенко, український нардеп. Тоді встряг в бійку в Дніпрі, де його охоронці побили військового Дмитра Павлова. Етер з Іриною Король уже став історичним.
Ну як, ви на відео є дитина.
Повіда...
Було прохання не знімати дитину, як каже Павлов.
Ще раз вам кажу, ви жінка. Так а де на відео є хоча б якась дит... відео дитини?
Немає, на відео дитини немає, серйозно?
А, а це, ну, ну де відео дитини? Про що ви зараз кажете? Ви про що кажете?
Я зрозуміла.
Про яке відео дитини?
Про відео інциденту, де є дитина, так?
А ну покажіть мені відео дитини, де хтось когось знімав.
Повне відео є.
Якийсь Павлов. А звідки я знаю, хто такий Павлов? Ну я звідки?
Зараз розженуть відео, вам покажуть дитину. Розганяємо, подивіться.
Хлопці знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
Ну, і хто знімав?
Ну, а ви кажете, що нема відео дитини, що не було дитини.
Хто із нас знімав? Так от поліцейський стоїть, от поліцейський стоїть, от поліція не стоїть.
Так ви ж казали тільки щойно, що не було дитини. Була дитина, пане Миколо.
Так хто знімав? Ну ви ж кажете, що ми знімали, ми ж не знімали.
Та не ви знімали. Я вас запитала, була дитина, а ви кажете, не було дитини. Я вам кажу, що поліція говорить, що слідчих дій не проводились, ви кажете, що проводилися слідчі дії.
Дивіться.
Окей, розкажіть, будь ласка,
Про... Ні, не окей, не окей, так не працює.
що саме не працює?
Так не працює.
Так не працює.
Ну дивіться.
Ютуб канал Rostyslove Production зібрав справжні перли брехні Миколи Тищенка, які мають почути його обранці. Також поговоримо, який нардеп ховався під балаклавою у Дніпрі. Чи понесе він покарання, адже теж брав участь у побитті екс-військового Дмитра Павлова, який після повномасштабного вторгнення боронив Україну від російських окупантів. У спеціальному підрозділі Головного управління розвідки «Кракен» підтвердили, що Дмитро брав участь у бойових діях. Ідентифіковано та затримано також цього чоловіка у балаклаві. Ним виявився нардеп Сергій Савченко, депутат від Медведчуківської, нині вже забороненої партії О Пе Зе Же. У мережі шириться фото, де видно однакові татуювання у депутата та чоловіка в балаклаві. Зокрема, на це вказав військовослужбовець, блогер і активіст Сергій Стерненко. Чи оголосять йому підозру від ес бе у, побачимо далі, адже зараз ідуть слідчі дії і з'ясовують, наскільки причетний нардеп до катування Дмитра Павлова. Питання є і до помічниці Тищенка Аліни Андрієвської, яка внесена в базу «Миротворець». Жінка знімала військового попри його заборону. Нардеп Тищенко влаштував справжню істерику в етері, коли почув запитання від ведучої про Андрієвську.
Вас Евеліна Андріївська, так, вона є внесена до миротворця. Що ви можете сказати про свою помічницю?
Так ми всі кудись внесені. І ви, я думаю, і ми, хто бореться сьогодні з рашизмом, внесені.
Та...
Вона тимчасова переселенка, вона із Донецька, вона приїхала під час чотирнадцятого року в Україну, не поїхала до Москви, як всі це зробили, потім повернулися. Ми захищаємо її як громадянку України, тимчасову переселенку. Ми знаємо, що сьогодні до тих тимчасових переселенців, які втратили свої домівки, втратили свої звичне життя, суспільство і держава стає на захисті. Так само і ми це робимо.
А,
Тому вона працює помічником для того, щоб в неї...
а ви знаєте, що таке миротворець, пане Миколо? У мене запитання просто.
Я ні, якщо чесно. Я знаю, що я внесений до російського якогось там е, миротворця, ну, ну внесений, внесений, ми всі.
Ну, миротворці, до миротворця попадають ті особи, які заперечували війну в Україну, які хейтили Збройні Сили України, які співпрацювали з колаборантами, верніше, працювали з Росією, співпрацювали, доносили. Саме такі люди потрапляють до бази миротворця.
<coughs> Ні, я ви знаєте, це перше, я вважаю, що, ну дивіться, ви зараз непрофесійно говорите, тому що на це має бути рішення суду. Якщо є рішення суду, чи сайт «Миротворець», він же комерційний, він же утримується за гроші, він же не державний, тому будь-хто може використовувати будь-який сайт для своїх власних інтересів, і політичних так само. Це перше, така моя позиція. По-друге, ще раз вам нагадую, що Евеліна – це взірець українських жінок, вона є тимчасовою переселенкою, яка зі своєю родиною приїхала у Ірпінь. З Ірпіня вона потрапила під обстріл, бомбовий обстріл, де в її домівку прилетіли так само е, ракети рашистів. І тому казати сьогодні про жінок, я просив би вас не займатися аб'юзерством і не ображати жінок в обличчі Евеліни Андріївської.
Так. Та жодним чином, пане Миколо, та жодним чином.
Ви зараз займаєтеся саме цим.
У вісімнадцятому році вона літала в тимчасово окупований Крим на концерт Лепса.
Ну і що через Україну? А що такого? Це заборонено десь закону? Чи що ви? Моральні етичні цінності приміняєте навіщо? А де тут, а де заборона? Вона як будь-який громадянин, тому що вона проживала і той на той час в Криму, як і всі. А Крим – це не Україна, я вибачаюсь. А за що тоді наші...
Вона була...
А за що?
Крим, Україна, але поки що вона контролює...
Да давайте не вона. Так ось, давайте, коли ви це підтри...
Ця територія зрозуміло.
Слухайте, давайте за законом.
Контролюється ворогом, пане Миколо.
Може, вам треба півтори, повторити три рази, що Крим – це Україна. Крим – це Україна.
Не треба. Ні.
Крим – це Україна.
Так, але...
Крим – це Україна.
Але я особисто не літала з чотирнадцятого року в тимчасово окупований Крим ні відпочивати, ні на концерти, тим паче російських пропагандистів.
І коли люди... Дивіться, за законом. Слухайте, ну давай. Це ваша позиція. Ще раз вам, за законом України, будь-який громадянин України має їздити на свою територію українську. Тільки за законом України, перетинаючи кордон України і тих чи інших За тимчасово захоплених територій. Це Україна. Як і Донецьк, так і Луганськ, як і Закарпаття.
Я думаю, що Служба безпеки України вам заперечить в цій тезі, що можна їздити.
Слух. Ні, ні, не за... а мені не потрібна Служба безпеки України для того, щоб знати закон України. Це вам, ви вибачаюсь, треба їх трошечки по... допрацювати, щоб ви розуміли, що будь-який громадянин, а ми, як народні депутати, яких обрав народ, захищаємо інтереси громадян.
Добре, допрацюємо, пане Миколо, звичайно.
Навіть сьогодні, я пишаюся, в нашому парламенті створена тимчасова слідча комісія, яка захищає е, тимчасових переселенців.
Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобайки і, звичайно, залишіть коментар про поведінку експертів в етері та відповідь Ірини Король. Буде цікаво почути і вашу думку.